Ні рік життя в умовах війни, ані розруха, що принесла Росія, ні постійні бомбардування і сусідство з агресором не похитнули інвестиційний кредитний рівень Харкова, бо він стійко тримається. Так, згідно вердикту міжнародного рейтингового агентства Moody's Investors Service, рейтинг Харкова залишився на колишньому рівні. Більш того, вперше в історії перевищив рейтинг держави.
Для інвесторів це означає, що Харків здатний розраховуватися з боргами та в змозі забезпечити надання адміністративних та базових послуг. Місто живе, виконує свої фінансові зобов'язання перед інвесторами. На найближче майбутнє це матиме велике значення.
Ось інвестиційний кредитний рейтинг України Moody's Investors Service знизило через повномасштабну війну, що розв'язала Росія проти держави. До цього одне з провідних світових рейтингових агентств, підкреслили фахівці, дотримувалося жорсткого правила, згідно з яким рейтинг територій не міг бути вищим за суверенний. Леся Копилюк та Олександр Уваров. Новини Харків.